За 11 місяців поточного року через пункти пропуску, що в зоні діяльності Закарпатської митниці, в Україну ввезено 6,5 тисяч генераторів зі звільненням від сплати митних платежів на суму у понад 45 мільйонів гривень. За інформацією митників, вказану кількість генераторів оформлено без сплати митних платежів, відколи почали діяти внесені зміни до урядових постанов, що стосуються ввезення певної групи товарів, зокрема генераторів.
Відтак, понад 5405 штук генераторів завезли юридичні особи зі звільненням від митних платежів на суму 38 мільйонів 400 тисяч гривень та 1179 штук фізособи зі звільненням від митних платежів на суму 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Нагадаємо, що обмеження щодо кількості, вартості та ваги генераторів, які ввозяться громадянами без сплати митних платежів, наразі відсутні.